Всім добрий день! В наявності велика кількість махрових шкарпеток. Дитячі є, дорослі, дуже теплі, м'якенькі, це все виробник Україна. Ось такі травичка класні, махрові, хом'ячок. Ось така махра внутрі. Дід Мороз. Ось такі дорослі, новорічні. Це все махра. Продаємо попарно або наборами. Дід Мороз, пінгвін. Класний, дуже яскраві, теплі. Олень. Ось такі варіанти. Кактус. Багато різних варіантів. Медведики, котик. Звертайтесь у Вайбер, підберемо розміри, малюнки. нуль шістдесят сім вісімнадцять три вісім вісім тринадцять. Ну, собачка класна. Лохмата морда. Тут ялинки мохнаті такі. О, класні, яскраві. Пінгвінчик. Ці теж прикольні. Звертайтесь, будемо раді.